Хижі апетити українців, які прагнуть нажитися на євро, зовсім не норма. Це намагаються довести світові ентузіасти з багатьох міст України. Вони масово почали запрошувати іноземних туристів оселятися під час футбольного чемпіонату у них безкоштовно. Вірять, гроші не головне, репутація країни важливіша. Після негативних сюжетів європейських телеканалів про захмарні ціни в українських готелях наші громадяни хочуть довести: українці – гостинна нація.
Є ліжко, на якому можуть розміститись дві людини, є гладильна дошка, утюг радянського зразка, але він працює, то що можна речі погладити. Ну і, звичайно, стіл, де можна сісти ввечері після матчу, пообідати, повечеряти.
Він чекає на євро та на європейців. Апартаменти пропонує безкоштовно. Кілька тижнів тому киянин Валерій Гусаров дав оголошення в інтернеті. Не хоче, аби українців мали за хапунів.
Варто дізнатись те, що ми, українці, насправді дуже добра і порядна нація.
Добрый день, проходите.
А так європейських фанатів зустрічатимуть у Дніпропетровську. Місцевий вболівальник В'ячеслав Рудницький мріє познайомитися з ірландськими побратимами, аби ті почувалися як удома. У вітальні вже повісив прапор Смарагдового острова. Готовий не лише безкоштовно оселити європейців у своєму будинку, а ще й смачно годувати їх українськими стравами і возити на матчі у Донецьк або Харків, адже обидва міста за чотири години їзди від Дніпра. Каже, якщо захочуть приїхати німці, теж буде не проти.
Если вдруг ко мне приедут болельщики из Германии, то у нас есть немецкая овчарка, с которой они тоже найдут общий язык, поскольку мой немецкий оставляет желать лучшего, у них всегда будет родная душа, чтобы пообщаться.
Тут сливки, абрикоси, яблучка і, звичайно, я почастую гостей.
Хлібом, сіллю та узваром. Харків'янка Вікторія Склярова чекає, не дочекається гостей з Німеччини. Каже, сама на футбол не піде, квитки надто дорогі, а ось екскурсію рідним містом гарантує.
Мені дуже цікаво дізнатися там про якісь тонкощі, якісь цікавинки Німеччини. Можливо, ми потім пізніше приїдемо до Німеччини і нам теж трошки покажуть свою країну.
Разом з однодумцями Вікторія створила у соціальній мережі об'єднання «Ласкаво просимо». До нього долучилися вже кілька сотень українців, які запрошують до себе у гості.
Можу прийняти двох вболівальників. Живу у місті Самборі Львівської області, шістдесят сім кілометрів від Львова.
Ціни на житло відбили бажання їхати до України навіть у найближчих сусідів поляків, аж поки на місцевому телебаченні не заговорили про щирих українців.
Aż to jest dziwne, że inni ludzie mogą za darmo przyjąć kogoś, żeby tak jakby e, utrzeć nosa e, tym, którzy zarabiają po prostu grubą kasę na, na turystach czy na przyjezdnych, tak?
Дивно, що інші люди можуть задарма прийняти когось. І це щоб утерти носа іншим, котрі заробляють великі гроші, наживаються на приїжджих. Ну, у нас на телебаченні про це розповідали в рубриці «Цікавинка». Там так і говорили. Оце дивина!
No i u nas to jest aż dziwne, nie?
Порятунок українського авторитету – справа рук самих українців, кажуть ініціатори акції. Вони запрошують до своїх лав родичів та друзів і сподіваються, що після євро іноземці захочуть повернутися в Україну знову. Kostyantin_Mykhailov, Євген Педашенко, Світлана Хрущак та Наталя Білокудря. Новий канал.